Ну що ж, вітаю, панове, всіх на каналі про пошуки по Першій світовій. Я знаходжусь на старих моїх покинутих давно місцях, повернувся трохи. Ось. Почну з такого прологу, так сказати. Якщо в когось так само є, то пишіть в коментах. Бувають такі позиціони, такі окопи, які ти роками проходиш стороною, бачиш і нібито так залишаєш на потім. Ну, щось не до душі вони так припадають. І ніби ай, прийде час капну, прийде час капну. Ось. То сьогодні роблю експериментальний знов такий двіжняк. Повернувся на старі місця і ті бліндажики, окопи, які мені були не до душі, де і зараз так не дуже лежать. Ну, але які я залишав на колись-колись, буду рахувати, що це колись прийшло той час, треба попробувати їх копнути. Ось. Один я вже почав зараз пробничок, ще не склав прибора, щоб просвічувати, бо попалась латунька. Ну і пішло воно з якоїсь деталізації. Всякі залізні штуки, цвяхи, гора цвяхів всяких. Незрозуміло від чого всі. Тут от якась прям втулка, незрозуміло чи що. Ну і мідна штучка така вискочила, латунна.
Ну і ще, ну, не знаю, на щастя, ні. Ще, ну, підковка вилізла. Цегли багато йде, тож вже цікаво. Я ніколи його не хотів копати якось. Ну що ж, приємного перегляду, чай, кава. Поїхали. Так, пройшов деякий час моїх маніпуляцій з цим бліндажом. Проміжуточний, показую итог. Так, ось скільки заліза йде. Якась тележна тема. Воз, ну ці, наверное, якісь. Короче. Ще, ну, згадував названня. Короче, ті всякі. Блять, збився вже. Короче, всяка хрень від возу. І консерви були, але биті стеклышки, всякі цвяхи, фурнітура якась вся, від печки, ці відкривачки, всякі болти, болти з різьбою, гільзачі, пулі, всяке, о, який шмат латуні чи мідяхи, від чого, не знаю. Тож, мабуть, теж якась конська тема, бо на <clears throat> самовар не схожа. Такі от всяке дребедень. Щось вирізали, різали з бляхи. Ще тут латунь порізана вся. Ось було блюдечко. Інші частини не знайшов. Фурнітурка така всяка прикольна. Штучки, дрючки, я їх, може, заберу. Може, десь знадобиться. Ну і три підкови. Три підкови. Блін, стільки хламу вибирав, вибирав, а нічого доброго немає. Нарешті, во, один фенінг вискочив, заліпший. Ех. Ой, вот така вот фігня, вот така картина. Сміття повно. Ще цегли до хера повикидав і так просто повикидав сюди, на кучу не складував, десь в сторону від бруствера кидав всякого заліза. Бо тут була гора вже.
Коротше, добре, що він мені не подобався, той бліндаж. Треба було його і не копати. Чуйка працює, що не треба копати. Ну, експеримент продовжується. Ох, і гарний метал додається. Ох, і гарний. Такі пластини. Ідеальні, просто ідеальні. З отворами всякими. Всякі завіси. Круги. Метал гарний, ще піде для праці капець. Да. Коротше, нічого більш тут хорошого. Переїжджаю я. Оцього хламу стільки на бамбурив. Поїду на інше місце знову. Так, трошки попробував. Пошла всяка черняга зі склом. Скло, бачите, тут як є така кайомочка. І виходить, що ось. Для чого, не знаю. Такі о заходило скло. Ось вони, я їх подоставав там трохи. Ось такі ободочки. Віконце палаточне, чи що це таке? Металеві такі проставки. То скло всередину вставляється. Ось тут видно, тут горіло. О, бачите, йде кайомочка, де черняга стояла. Така ерунда. Ну, всякі пряжечки пішли із черняги. Якась штучечка. Ну і оце мені сподобалось. Откислотить треба. Побачите, що з нього буде. Такий файний замочок німецький. По первушечки. Льот. Балон не хоче горіти. Треба його гріти рукою. Ну, давай. О. Починає щось.
Морозець вдарив. Зараз кофійку бабахнемо гарячого. Сонечко то вийде та сховається. Зразу тепліше стає. Дивіться, яка краса мені ще не випала. В такому мілкому-мілкому бліндажику. І багато черняги згнивши. Дивіться, яка краса була. Не знаю, від чого це. Може, комусь щось нагадує, то підказуйте. Якимсь воно ж йшло все полукругом. Але оця штука, мабуть, кольоровий метал. Я от дивився, тут зелене воно ж. Я, мабуть, оцю штуку відшибу, відіб'ю собі. І воно десь мені антуражна річ на якісь поділки мої піде. Гарно, да? Історія. Бачите, мені здається, воно отако десь полукругом все, кругом йшло, бачите, тут тако. І воно вжить. А що таке? Не зрозуміло. Така річ. Ой. Гарно в лісі, да. Але, мабуть, портал закритий. Дід Хабар у відпустці. До весни, мабуть. Спить. Щось тут захрустіло під щупом. Хуяк. І яйце є. Але він мимо пройшов. Я промазав. О! О, я, конечно. Ха-ха. І знов той коньяк. Ха, коньяк, але пляшка як з-під вина маленька, з-під рому. О, оце вже цікаво. Перше сьогодні скло і таке няшне заберу. Ну, на геть маленького. Коньячок маленький був, моя лопаточка. І вона менше моєї лопатки.
Ну, вже діло пішло трошки на хоч по склу. Розпогодилось знов сонце. Глибина зовсім невелика тут. Якщо так от представити, то максимум два штика. Тому працюю дуже повільно цією лопаткою, щоб нароком щось зразу не влупити. О. Ну, я розумію, що це буде, як завжди, фігня, звичайно. О, щось тут достаємо. Ага. Conservation. Понятно, понятно. А, давайте сразу отсюда станем. О, красотейшн. Сяду пообідаю, мабуть. Ну його нафіг, щось не йде нічого. До обіду дід Хабар намікає. Так, ну тут ще гудзики. Патрончик попався. Дід Хабар мені підігнав. Хе. В зборі чудовий, чудовий стан. Відкислочу, почищу. Хе, зварю собі грубочку, мангальчик, і будуть всі запчастюлі по Першій світовій. Ото буде раритетна річ. Всі деталі, запчасті з Першої світової наліплюю, буде унікальна авторська робота. І ще шампусика сьогодні не піднімали. Іть, іть, іть. У. Хе. Який дутик. О. Ну, етикетка вже все. Але такий якийсь прикольний, прям дутий-дутий. Га. Да, цікаво.
Шампусики. Короче, я йшов сюди вдоль борта, а зачепився по центру окопа заглиблення, і вони туди, видно, скидали сміття, консерви, бутилки. Прямо по центру окопа. А я вдоль борта йшов. Думав, щось вдоль борта знайти. Ніфіга. Вот так от лопатою оббиваю, бо туди подкапуюсь, потім обрушаю, типу збиваю дёрн лопатою. Бум-бум-бум. А вона, блін, під дёрном. О! О! Хе. І всі різні. Рейнська, як то кажуть. Хе. Один там блогер. Без глибокого дна. А та з глибоким бургундським. Блін. Хто що, на що горазд, то і чеше. О, ще можна хлібануть рейнського. Вот так от. Сюди. Ще люверси знайшов. Парочку. І олівець був. О, ще пряжечка якась. І вже от така пляшка додається. Всі різні, я ж кажу. Ха, прикольно. О, така, така. Нормально. Ось ще які патрончики. Тонесенька куля. Не знаю, підказуйте. З такою планочкою. Від чого? Вони взагалі геть тонесенькі такі. Цікаво. Я колись на російських позиціях такі знаходив. Я не знаю. Чого. Ех, далі копаю лопаткою, лопаткою. Щось таке вискочило. Нічого не нагадує. Походу, пряга. Тільки залізна. Зараз я тихенько почистить попробую. Глянем, що з неї ще залишиться. Така от фігня. Ну, все вірно. Я правильно думав. Пряга залізна.
Гот метонс була. Значить. Залізний готметонс. Да. Солдатики, солдафончики. Залишили мені таку от історичну пам'ятку про залізні пряжки. Возьму для музею. Історія. А, вже дожився, радію, хоча б цьому. О, ремінний шинельний той кітельний зачеп. Тирін-тин-тин. Що ти нам ще тут показалось в моєму страдальческом копі сьогодні, ё-моё. Ой, ожина задовбала. Що тут таке світле цілення? О. О. Біла давно не зустрічав. Біла біленька. Але простенька. Да. Вот такі от пироги. Фух, так. Ну такий сигнал не пропустиш, аж злякався. О, це вже під занавіс. Закінчую на сьогодні коп. Дякую, що цей важкий мій день були зі мною. Дякую за перегляд. Будемо ще зустрічатись, надіюсь. Так от, що це за сигнал? О! Як то експромт. Стоять на паузі підписки. Тож я сижу, копаю сіськи. Хе. До зустрічі. Всім мирного неба, быть добру. Пока.